Найкращий пальник за такі кошти. Постачається в такому пластиковому міцному кейсі, є отвір для виведення вологи, кришечка закривається міцно і якісно. Дивіться, нічого не, відкрив... не відпадає, не відкривається. Сам пальничок виготовлений з нержавіючої сталі, має шланг тридцять сантиметрів в металевій обмотці, регулятор подачі палива і підключення зразу до такого цангового балона. Всім популярні, відомі, раз, все, підключили, можна використовувати як в такому положенні, так і в такому положенні. Ножки дають можливість балон використовувати в вірному положенні. Також виготовлений сам пальничок із нержавіючої сталі, має три відкидних ножки, швидко роз-, розкладається. Є невеликий вітрозахист, а також п'єзопідпал. Добавляєте на регуляторі трішки газку, підключаєте, все, пальничок працює. Отак виглядає. Також даний пальничок можна підключити і до таких різьбових балонів за допомогою адаптера-перехідничка. Ось отак виглядає. Накручуєте адаптер на балон, під'єднали. Тепер берете пальничок, під'єднуєте, прокручуєте. Добавляєте на регуляторі трішки газу, підпалюєте. Для замовлення балонів, адаптерів перехідничків, а також топових пальничків переходьте в наш інтернет-магазин kogotok крапка ком, його посилання буде закріплене в шапці профіля, або ж пиши нам на Viber, Telegram, WhatsApp, посилання в шапці профіля, або пиши в особисті TikTok.